Усім привіт чотирнадцятого жовтня. Е, сьогодні по плану, раз я вчора, бачите, сьогодні я знімаю це кіно, значить, після викарчовки я остався живий. От, там вийшли здорові у нас вже ями котловани. Скажу зразу, що е, я той землею засипати не буду, де викорчував, я ще там розкопаю трохи. Та все вдалю, земля буде засипатися свіжа з города. Е, так що якось так. А зараз е, я ось вже, дивіться, машина на стрьомі стоїть і прицеп на стрьомі, бачите, трошки я пройшовся тут по виноградничку. Так, трошки вже я на ворота відкрив. І, коротше, ось о, дивіться. Коротше, зараз буде в нас бартер. Бачите, що в нас тут осталося? Тут трошки було, ну, фостики, звісно. Ну, ну, що маємо? Це перцовий чорний, я вам зараз показую. Преображення, перцовий чорний, Фаберже. Це ось в цьому ящику, ось це пам'яті Смольнікова. Так, це ось Геліос, ось красний, це, це Геліос. Це тут Юпітер і Ютал трохи теж нарвано. Ну, а тут теж ще тут і ромбики, і що ти завгодно, і рум ось. Коротше, асорті. Оце ми асорті, зараз будемо, я їду, щоб поміняти оце асорті. Коротше, зараз все ви побачите, на що я його буду міняти. Е, я сідаю і поїхав. Так, ну що, я на місці. Одні сті, два ящичка і ось, о, бачите, що я буду зараз тут. Оце моя задача. Два загончика, ось бачите. Ну, коротше, буду чистити загончик зараз. Це я роблю кожного року. Приїжджаю. У мене такий от своєобразний бартер, бо грошей тут не візьмуть, почну предлагати, з двору виганять, то, то від гріха подальше. <laughs> Беру такий бартер і отак і ми і розчитуємося. Якось так. Ну що, а я буду працювати. Так, ну що, бартер <laughs> здійснився. Уже я й вдома приїхав. Ось, бачите, автомобіль, мій сад, дивіться, воно де я корчував. І от отакий бартер. Тут вісім мішків ось повних, да? І повен прицеп. Аж, дивіться, сидить. <laughs> Коротше, зараз буду це все розгружати. Розгрузю, бо щось аж дощик капає, та бігом отсюда вириватися. Бо заїхав по городі.
Ну, тобто буду розгружати. Мішки в мене підуть е, на посадку саджанців моїх молодих, які прийдуть мені в цьому році винограду. Да? А тут по, по пару відер сипцю цього буду садити дерева. Коротше, тут багато буде ще дерев. М, ну, близько, та не близько, а десяток буде ще дерев. То буду садити і сипати, ну, коротше, заправляти ями. Ну, поки виключуся, буду розгружати. Так, мішки скинув, воно вісім мішків стоять. Ну, а це зараз мені предстоїть ось розгрузити. Ось я вже почав, бачите, який прекрасний сипець. Тобто сухо, все чітко. Ну, дуже чистий, без всяких лишніх, без землі, без нічого. Це зараз я його сюди на кучу вигрузю, щоб воно мені не мішало тут, бо тут буде садитися. Ось, бачите, в мене ряд там, ну, тут тридцять метрів у мене буде понад забором, якраз до оцієї ось стінки виноградника. То тут оцього з краю буде ряд оцього подвійних сортів рости. Зараз у мене до половини воно вже, бачите, да, воно росте. А тут все, що прийде, я буду висаджувати. Тобто кожну яму я буду не тільки якби заправляти тільки саджанці американців, а і подвійні сорти я також буду тут, оці ями будуть викопані і буде це все садитися. Так що якось так. Так, от і все, розгрузив прицеп. Бачите, навіть прицеп не замазав, дивіться, воно сухе. Прицеп сухий, не вимазаний, тобто віничком замести. Е, така хороша кучка получилася. Ну, воно, да, камера не передасть, яка тут кучка. Ну, <laughs> тут хороша кучка, ну ще ж ось і вісім мішків, і там ще в мене пару мішків є, біля хати стоїть. Е, тобто це якось так. Сьогодні день пройшов теж ударно. Два дні корчував, а сьогодні готовлюся. Ну, тобто це всі роботи у мене зв'язані з посадкою саджанців. Що винограду, ну, підготовкою до посадки. Що винограду, що цього ось саду, що ви бачите, бо тут ще буде садитися, ось де прицеп стоїть, тут ось паличка. Отут ож пропався якраз за угол ось прицепа в цьому ось місці. От. Отут буде садитися саджанець. Тоді ось два, дивіться, два пенька, бачите, будуть досаджуватися. Тут оце, далі ж он пеньок стоїть, буде досаджуватися. І там в кінці, це тільки в цьому ряду виходить один, два, три, чотири, п'ять штук тільки оце в цьому ряду буде досаджуватися. Потім два, два ось, о, значить, одна яма, але бачите, да, лежить пень. Е, а там друга, це вже сім. Потім між цими ось вісім, дев'ять, там десять. Ну, коротше, М, Десь десять саджанців, одинадцять це тільки буде тут досаджуватися на цій території. Це що касається дерев. Е, По саджанцях е, ще тут буде досаджуватися Андрос, Вієрул, е, коротше, ну, подвійні сорти будуть досаджуватися аж сюди майже до калітки, бо тут ось буде калітка. Через що <laughs> у мене тут зараз і нема забора, як ви могли замітити, бо стовби ще літом, в началі літа ми позабивали, а забор ось тільки буде зараз розвалюватися, варитися. Е, можливо, я ще один прицеп привезу, е, бо тоді вже можливості не буде сюди заїхати, ну, прийдеться все тя- тачкою тягати. А поки ще воно можна було воно і корчувати, тросом витягувати, ну, поки забору не було, то вже ці всі роботи зроблені. І завезлася, бачите, да. М, Ну, це ще не останній штрих. Е, уже е, сьогодні я отримаю, завтра, коротше, я вам получу. І це буде останній штрих. Е, тобто я вам скажу, що я на сто відсотків готовий е, зустрічати свої нові саджанці, що винограду, що в сад дерева, персики, перкоча, коротше, все, що я замовляв. Я вам це все покажу вже завтра. Я поставлю точку чи крапку в оцій підготовці, що ви бачили. Корчів нема, ями є. Тут викопати мені не з- <laughs> знаєте, на займе може пару годин і все, всі ями готові. А ні, то опять загонимо трактора, поки забора немає. Так як ви бачили, е, на шасіку ми вибуримо усі отвори, які нам потрібні, та й усе. Е, Так що готовий. Скоро ще почнеться розкорчовка. Е, Ось о, тут на винограднику буду видаляти один ряд. Так що буду готувати місце для зустрічі нових саджанців. Так що якось так. На цьому все на сьогодні. Всім дякую за перегляд. Е, З вами був Геннадій Виноград, Центральна Україна, Кіровоградська область, село Приют. Так що якось це так. Ну, а я, починається дощик, я їду вже, виїжджаю я з цього городу і вже на подвір'я ставлю оце все діло. Якраз я усе зробив завчасно. Все, всім дякую.